А ви знали, що двадцять четвертого лютого президент Зеленський подав закон про оголошення стану війни? Нагадую вам, двадцять четвертого лютого. І тепер дивіться, два роки, більше навіть пройшло, так? Цей законопроект не розглянуто, навіть не дивились. Це перше, що він подав в законопроекті, так? Його навіть не дивились за більше, ніж два роки. Уявіть, пройшло два роки. І що вони хоч мають зробити? Вони мають право, не то, що мають право, а обов'язково мають хоча б його розглянути. Розумієте? Но вони не виконують свого обов'язка, вони його не розглядають, а, а мають право розглянути. А тепер скажіть мені, що хоче влада від звичайного якогось, від звичайної просто людини, від звичайної людини, якщо вона не виконує своїх обов'язків, якщо влада не виконує обов'язки. Тепер дивіться, влада не виконує обов'язки свої, які першочер-, першочергові задані. А хоче, щоб громадянин якийсь звичайний виконував обов'язки, так? І тоді громадянин питає, а чому я повинен виконувати, а влада свої обов'язки не виконує, так? І диктує свої дурнуваті закони для звичайних людей. Як то кажуть, знаєте, як Кузьма казав, придумують дурні закони, для нас завал, для них приколи, так? І в мене постає питання, чому влада трактує, диктує закони, які вигідні їй, а громадянин, простий громадянин, який вже в крові ві-, відчуває, знаєте, ну, свобода, свобода, була свобода, повинен виконувати ці закони. Чому? Якщо влада не виконує свої. Коментуйте, що думаєте з приводу цього, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал.